Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, цей спекотний серпневий вечір, от, я дою своїх корівок і хочу з вами вам трішки розповісти про те, як я тут трішки реорганізувався. От, якщо ви бачите, от, я продовжую тут доводити до ладу от, свою доїльну кімнату, от, так званий. От, ну, мабуть, це буде дуже сильно сказати доїльну залу, от, але вже можна з впевненістю сказати, що вже тут воно, бачите, так стало на щось уже все схоже. От, я покрасив стіни, от, підбілили все трішки, от, ще не завершили, ще в стадії завершення. Розібрався нарешті із своїми ціплятами. От, бачите, у мене вже попідростали бройлери, вони вже зараз у мене на вільному вигулі, от, наїдають жирок, от, з кукурузки ячменем. Курям несушкам ось вже поробив такі от, бачите, вже такі сідала, через що зробив перегородки, щоб корови, коли виходять із доїльного залу, от, сміло виходили на цю сторону. От, зробив отакий ось, бачите, скриня у мене, от, чарівна. Думав її розмалювати петриківкою, але індики мене випередили. Бачите, вони тут свої малюнки поробили, бо вони сплять на цій скрині. От, тут ось у мене комбікорм. От, коровам пайку видаю постійно. І ось, як ви бачите, от славний Транзит Про. От, тому що у мене зараз вже одна корівка війшла в транзитний період, і я вже почав її підгодовувати, тому що, думаю, за 20 днів вже скоро буде у мене поповнення на фермі. От, тому тут у мене стоїть транзит, щоб не ходити і не шукати його от, у себе там по комірчинах. От, десь так воно все в мене складається. Тут, як я вам і говорив, от, бачите, в мене розділено все навпіл, джерсеї у мене вже подоєні. Да, дівчатка вже подоїлися. І хочу вам сказати наступне, що у мене хтось тут кицить. Хто тут у мене кицить? Хто такий кицястій? О, а у мене тут, бачите, ось о, кицястя, отака пташка, вольна птаха у мене народилася, да? Народилася маленька сіра україночка. Україночка родилася, да? Отака ж зараз буду годувати свою україночку маленьку. Отаку вольну птаху, назвав я птахою. Розстелилася в мене мавка, от, нетельок. Ну, Стефаніка, без тебе діла не буде, звісно. От, розстелилася в мене сіра, от, і народилася в мене така от теличка. От, да? Ну, Стефаніка, тут без тебе діла не буде. Стефаніка в мене вже гуляє, от, уже бігає, да? Ну, Сарматику, а ти тут стоїш, уже нарепався такий. Ось ще в мене такі красунчики, да? Вакула, ти красунчик у мене, випив тільки що пів відра сироватки, 8 літрів, і нормально себе почуває. Славі щас теж принесу молочка. Ох, ти така мазушка моя, така моя мазушка. Щас принесу молочко. От, так, а ну дай я вийду, Стефаніка. О, отака. Вон, бачите, Соломійка напилася, теж моньки, і відпочиває. Сьогодні якесь затяжне доїння в мене. Якось щось повільно все почалося. Ну, вечір, поспішати нікуди, тому зараз трішки розставляю. Дівчата, йдіть сюди, йдіть. От, розставляю корівок своїх джерсейок. О, давай, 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 заходимо, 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 дівчата. Прямо, прямо йдемо. Давай, пішла, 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 пішла. О, пішли, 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 дівчата. О, джерсеїв тримаю окремо, як я вам і розказував. О, тому що буянять, футболять їх мої корівки. От, якось воно трошки. Так, зараз, секундочку. Може буде не дуже сить гарне відео. От, але я думаю, все, наче тримається, треба положити трішки травички. Ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо, дівчата, давай, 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 заходимо, заходимо, заходимо. Калина, Калина, заходь, заходь, заходь. Заходь, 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 заходь. Заходь, заходь, манюня, заходь. Давай, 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 давай. Щось прийшла з паші калина, захромала трішки. Завтра залишу дома. От, і буду дивитися передню ліву ногу. От. Так. Що ти моя мокошенька? О. Вся надія ще на Мокошу. От. Надіюсь, Велес, ти мене не підведеш і цей раз. Народиться ще одна теличка. Звичайно, народиться, каже Велес, да? Ти ж у мене ювелір. О, по дівчатках. О, бо народилося тільки два бички, а то всі телички. Ось, бачите, моя мавка. От уже дійна корівчина, вже я її привчив. От, уже вона навіть сама доїться, відключаємо, підключаємо апарат. Так, вона вже зо мною друже, бачите, вже вона, ой, ти така гарнюлька. О, Отака ти гарнюлька у мене, отака вже, бачите? Отака, це та, що в атаку мені в лобову йшла, коли я її тільки привіз, от, з Асканії. От, в хліві вона вийшла, що я її не тягнув, а тікав від неї, вона за мною бігла і хотіла мене на роги посадити, рожки були ще маленькі. Отака мазуха. Мало молока дає, якщо чесно, ну нічого страшного. Головне, що доїться, теляткові хватає, ну нічого, да? О, вже скоро буде Велес її парувати, да? І будеш іще теляток мені народжувати. От, оце отакі в мене дівчатка. Так, ходімо, будемо перепідключати. От. Все підстеляю, бачите, все воно в соломці. Ще трішки пороблю стілажів отут і буде такий у мене. Ух, блін, пішов оце, а не закрив загон. Це було б досить би так, я вам скажу, жорстко, коли б вони всі пішли. Ну, вони б далеко не пішли, звичайно. Але все одно було б неприємно. Да, Джевелінка? Сьогодні Джевелінка не слух'янка. Неслух'янка сьогодні перевернула своє відро, да, перевернула своє відро. І не пила сьогодні сироваточки, да? Баловниця, баловниця, вона ж старша. Зараз з малявками тут тусується. От так вона прикольно, але нічого страшного. От, завтра нап'ється, да? Пороша, ти вже подоїлася в мене? Я думаю, ти вже подоїлася. Бо ти сама перша. Так, тут дівчата зараз. Да, все гаразд. Вже порошу можна відключати. Порошу можна відключати. Я думаю, де зараз хай ще трошки додоюється. О, так, зараз. Раз, краник. Оп, вона в мене доїться на 3 долі. Тому тут оп, досить швидке відключання відбувається. Раз. Все, пішла маленька, пішла. Раз. Раз. Оп. Йду за нею, бо, як правило, закриваю двері, тому що кружать, повертаються назад. О, бо тут, як ви бачите, ось розсипаються концентрати, які клюють мої курочки. От, тому тут, якби в мене безвідходне виробництво. Конвеєр. Так, сиплю дертичку. Раз, раз. Закриваю дверцята. Оп, все готово. І йду по наступну коровку. Так, наступна коровка. Хто тут у мене? Ви бачите, вже Дуся стоїть. Давай, Дуся, заходь, заходь, Дусенька, заходь, моя маля. Заходь, моя маленька. Все. Наступні корівки чекають. Все, Дуся зайшла.
Оп! Давай папатушку свою, папатушку. Трішки раз, раз, раз. Опа. І все. Все, бачите? Дуся вже топче. Комбікорм. Так, ну тут молоко, дивлюся, треба переливати, тому що пороша в мене так досить добре доїться. О. Киша помічники. Ох, і помічники у мене тут такі, ви бачите, які всі серйозні. Оп. Раз. І все. Біжимо далі. Біжимо далі. Так. Все, зараз буду підключати Дусю. Зараз буду підключати Дусю, от, і продовжувати процес доїння. От. Тому отак у мене все зроблено. Ось ще в мене лишилося отут вільне місце, але тут я планую поставити танк-охолоджувач, от, поставити автомат промивки. У майбутньому у мене тут буде молокопровод. От, поставлю для того, щоб менше тягати ці бидончики. Але це, я надіюсь, буде у майбутньому, тому що я вже його все закупив, воно все в мене лежить, тільки потрібно тут ось положити плитку, вирішити питання із каналізацією, от, з відведенням води. От, і в принципі тут в приміщенні у мене вода є. От, тому, а тут, не знаю, зроблю якийсь загончик або для новонароджених теляток, або для розстелу, ну ще не придумав. Або у мене тут буде такий класрум для проведення різних там заходів офлайн, так званих, сьогодні модно так говорити, для різних а-ля семінарчиків, коли будуть приїжджати люди, щоб могли сісти, поставити там комп'ютер, зробити там доску, от, надо там і поспілкуватися про